Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Time. І сьогодні, восьмого вересня, поговоримо про трагедію, яка пов'язана з Україною, але сколихнула здебільшого Сполучені Штати Америки. Мова про вбивство Ірини Заруцької, двадцятитрьохрічної української біженки у Шарлотті, штат Північна Кароліна. Ця історія не просто про злочин. Вона про те, як медіа, політики та суспільство обирають, що висвітлювати, а що ховати у тіні. Далі будуть подробиці. Радію як дитина вашій активній реакції на мої відео у пана Валерія на каналі. Закликаю не зупинятись, ставити свої вподобайки, обов'язково підписуватись на канал Клочок Time і коментувати почуте. Ви заслуговуєте знати більше. Отже, двадцять другого серпня Ірину Заруцьку закололи на очах пасажирів у поїзді Linex Blue Line. Їй було всього двадцять три роки. Вона втекла від війни в Україні, вивчала мистецтво та англійську, мріяла стати помічником ветеринара. Нападник Декарлос Браун-молодший, йому тридцять чотири роки. У нього за плечима чотирнадцять арештів, пограбування, крадіжки, напади. Камери зафіксували, як він завдав три удари ножем у шию. Ірина слухала музику в навушниках. Вона не бачила, що їй іде смерть. Брауна звинуватили у вбивстві першого ступеня. Але чому він був на свободі після стількох злочинів? Це питання, яке гуде у соціальних мережах. А Сполучені Штати ця історія ну просто підірвала. Це дійсно політична бомба. Але не для всіх. І ось тут починається найцікавіше. Американські медіа – це як два паралельні світи. Продемократичні, прореспубліканські медіа. Одні кричать, інші ховаються. Ліберальні гіганти, такі як The New York Times чи сі ен ен, не написали про Ірину жодного рядка. Associated Press видало нуль статей. Нуль. Для порівняння про Джорджа Флойда сімдесят чотири тисячі матеріалів. Нуль проти сімдесяти чотирьох тисяч. Консервативні ЗМІ зовсім інша історія. Fox News показав відео з камер спостереження. Жорстоке, але правдиве. Вони назвали це провалом безпеки в транспорті. The Daily Mail пішов далі. Видання звинуватило ліберальні медіа у приховуванні через расову динаміку. Мовляв, біла жертва, чорношкірий нападник – невигідна історія для прогресивних наративів. Місцеві видання Шарлотта, як Charlotte Observer, писали обережно. Мовляв, трагедія, але давайте не політизувати.
Хоча республіканці вже б'ють на сполох. Вони кажуть, що демократи, які керують містом, приховують правду. Чому? Бо, бачите ж, скоро голосування за транспортний податок, а скандал то їм де стався? Безпосередньо в транспорті. А отже, і шум їм не потрібен. Міжнародні ЗМІ додали жару. Британська The Times назвала це суперечкою про расу. Індійський Hindustan Times та Ен Ді Ті Ві наголосили, що Ірина біженка, яка втекла від війни, але не від насильства у Сполучених Штатах. UnHerd прямо запитав, чому медіа мовчать? Відповідь, здається, очевидна. А, ще ж і Вікіпедія теж. Там така ситуація, як просто цирк. Редактори намагалися видалити сторінку про Ірину. Мовляв, незначна подія. Справді, одразу наголошую, що мова йде саме про англомовну Вікіпедію. Тож українка, яка втекла від війни і загинула у Сполучених Штатах, це незначний кейс. Знаєте, ну точно це не смішно і це не додає серйозності взагалі Вікіпедії. Це цинізм. Тепер про соціальну мережу X, а ми пам'ятаємо, що вона в Сполучених Штатах на піку політичної популярності. Там Ірина стала символом. Понад п'ятдесят постів від консервативних лідерів думок, так вони зібрали мільйони переглядів. Хештег Justice for Irina, він просто гудить. Люди пишуть: назвіть її ім'я, бо вони порівнюють це з іншими справами. Наприклад, із Бріаною Купфер, яку вбили в Лос-Анджелесі. Або Даніелем Пенні, якого ЗМІ розірвали за смерть чорношкірого в метро. Користувачі X обурені. Вони вважають, що Ірина – жертва не лише злочинця, а й системи. Браун мав сидіти за ґратами, але його відпускали знову і знову. Дехто прямо пише про расу. Мовляв, якби жертва була чорношкірою, а нападник білим, історія була б усюди. Ну і знаєте, в принципі, тут десь є нотки реальності, якщо говорити про як живе зараз Сполучені Штати, які у них думки, політичні тенденції. Один із постів процитував статистику за даними Бюро судової статистики Сполучених Штатів. Так от, чорношкірі скоюють злочини проти білих тридцять один раз частіше, ніж навпаки, якщо брати на душу населення. Ця цифра шокує. І це точно є сьогодні інструментарієм політичних спекуляцій. Я на цьому наголошую. І навіть названі цифри, вони не мають прямого відношення безпосередньо до кольору шкіри. Але, але ми розуміємо конкретний політичний контекст.
Ну і насправді все ж дійсно дивує, чому сі ен ен замовчує цю тему. Бо це не вписується в якісь ліві наративи. Ну це ж питання не лівацтва чи консерваторів. Мова йде про конкретне вбивство е, злочинця, здійсненого прямо на камеру, української біженки. Це, я думаю, мало б бути висвітлено в незалежності від політичного окрасу. До речі, Ілон Маск один із тих, хто підняв шум. І саме через нього, через нього, я його ж активно моніторю, я про це таке активно і дізнався. Маск поширив пости про мовчання засобів масової інформації, згадав і статистику насильства, закликав до змін у законах. Прокурори і судді, які відпускають злочинців, мають відповідати. От такі наративи. Його ж слова: назвіть їх імена, соромте їх. Пост Маска, зрозуміло, що він зібрав мільйони переглядів. Хоча, відзначу, Ілон і нападає на українців. Так, в темі вбивства української біженки Ілон нападає на українців. Бо от була в нього тема, він ретвітнув закид, що люди з жовто-блакитними емодзі прапорцями замовчують про Ірину. І Маск пише, ну це дивно, дивно. Республіканці та прихильники Трампа пішли дійсно в цій темі в наступ. Трамп назвав вбивство таким, що можна було запобігти. Він звинуватив демократів. Боже, ну така абсолютно дивовижа. Хтось здивований, я абсолютно ні. Бо, мовляв, система правосуддя демократів – це хаос. Лідери думок, як Чарлі Кірк чи Бенні Джонсон, пішли ще далі. Вони кажуть, що ЗМІ ігнорують Ірину через війну проти білих. Звучать звинувачення у лицемірстві. Пенні, білий чоловік, став мішенню медіа. Ірина, біла жінка, невидимка. Республіканець Ренді Файн навіть запропонував закон. Судді, які відпускають рецидивістів, мають нести відповідальність. Ідея гучна і десь отримує навіть підтримку у соціальних мережах. Ну, але чи воно пройде? Зараз більше все ж таки тема там цих законопроєктів, це ж правильніше це називати законопроект, вона використовується для піару. А зазвичай таке не приймають і навіть воно не проходить комітети. Аналогічна ситуація, як і в Україні, так і в американських законодавців. Так ось, а що ж демократи? Ну вони реально мовчать. Мер Шарлотта Вілайс назвала напад трагічним, подякувала засоби масової інформації за те, що не показували відео, мовляв, із поваги до сім'ї, до родини загиблої. Але імені Брауна вона не згадала. Його кримінальну історію теж.
Знову республіканці до кого апелюють? До Байден, до Гарріс. Ну ясно, що вони теж мовчать в цій ситуації, жодного слова. Критики кажуть, що демократи бояться, бо визнати провал системи – це визнати власну слабкість. Чому настільки республіканці грають на цій темі і знущаються з демократів? Порівняємо з Джорджем Флойдом. двадцятий рік. Білий поліцейський убив чорношкірого чоловіка. Світ вибухнув. Протести, заворушення, рух Black Lives Matter, мільярди доларів, збитки, просто конкретні збитки. ЗМІ писали без упину. сімдесят чотири тисячі статей від Associated Press, це що я вже називав у цьому відео. Компанії, політики, зірки. Усі підтримали. Реформи поліції, судові процеси. Це був культурний землетрус. А Ірина? Нуль протестів, нуль реформ, реакція лише у консервативних соцмережах, і то з точки зору нападок на демократів. Чому? Ну, республіканці вважають, що расова динаміка зворотня. Біла жертва, чорношкірий нападник. Це не вписується в наратив про системний расизм. Пости на X вони порівнюють Ірину з Пенні. Його справу ЗМІ роздули до небес, її поховали. Критики кажуть, якби Ірина була чорношкірою, а Браун білим, ми б мали новий бі ел ем. Плакати, марші, хештеги. Але реальність інша. Ірина незручна жертва, і історія не продається. Ось така історія, яка продовжує розгортатись з трагічної долі однієї українки, яка втекла від росіян до Сполучених Штатів. А що ви думаєте про цю ситуацію? Пишіть у коментарях. Чому історія однієї людини стала гучнішою за рекордні обстріли проти України? Висвітлюйте свою думку, підписуйтесь на канал Клочок Time, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.